Як грузити зараз? Перегружати? Давай перегрузимо раніше.
Та нам все одно, Віть. Ти що понімав, блядь, нам тіряти нема що.
Починається серія, нова серія, так що їдемо.
А куди їдемо? Їдемо до Олега Довганя.
Вітя, ти що, картоплі спакував?
Да, мало, мало.
Що будуть люди думати про нас?
Не знаю.
Він вже кіно знімає, бачиш?
Добре.
Зараз поліція, що про нас буде думати по дорозі.
А що про нас Андрюха буде думати?
О.
Що його лафети? Ні, ну ми чемно все вроді поклали. Андрюха, дивись, що, щоб ти це. Все гарно. Логічно. Що там?
Все ці банки, все це.
А єбать, а куди воно влізе?
Зараз будемо грузити.
На, це побутова хімія, капуста і все. Ну, шконики. І го-го.
Співай, соловей, а ти з неї не зводь п'яних очей, хай тобі хай не вір.
О, все світиться.
Аварійку.
Отак, включаю. Є. Отак треба їздити. Поїхали?
Що, go, go?
Скільки в тебе Олег попросив дрів?
А, набрав Олег. Каже, візьми пару мішечків дрів такий на сей, на буржуйку.
Ну.
Ми взяли пару.
А скільки ти взяв?
Два.
Два мішечки? Це мішечок для буржуйки. Як ти думаєш, яка його реакція буде?
Йому сподобається.
Добрий ранок.
Добрий.
Солярку не зляли.
Та є солярка. Ще навіть в боку трошки осталося.
Ну? Ну.
Поїхав.
Поїхали.
Сергію.
Да.
Прямо.
Два слова.
Привіт, Марійко. Найди, будь ласка, Land Cruiser для Гусарова 200. Марійка сьогодні не в ресурсі. На жаль. А чого Apple не перевів Siri?
Не знаю.
Ти писав їм?
Це, до речі, позадовбувати. Петицію підписати, щоб всі писали.
Хто має бажання розібратися в цій нісенітниці, підписуйтесь.
О! Летять каби.
Кабе. Кабе. Та виключи цю шарманку.
Мура? Зразу головою махає.
Два мішечки.
Просив пару мішечків. Лайк.
Машину везе.
І
Машину везе.
Машину?
машину веземо. Привіт.
Да.
Здорово.
Ні, це така для розмітки.
Кажуть, що в мішках на пустах? Кажем, дрова. Ага, ну щасливої дороги. <laughs> Коротше, ми пакуємо.
Вітя, Олег. Потейта. А де Дмитрик? Ні, я
Ні-ні-ні, правильно оператором.
Я ні.
Ні-ні-ні.
А який зміст вигружати з машини і ложити на машину?
Та ми зараз понесемо.
Діма, потейта.
Це теж хімія нова.
<laughs>
Potato, potato. А насправді, в свій час картопля врятувала Францію від голодухи в 17 столітті, коли виробляли мало, був малий урожай, люди не знали, що їсти, їли цю штуку, як там, де як помідори зверху, здається, але не рили в землю.
Угу.
А коли вони здогадалися, що це таке, і дістали
А кореневище? І почали плоди їсти.
та колорадський жук, до речі, колорадський жук реально пішов від штату Колорадо в Штатах, мігрував до західного узбережжя, потім його разом з картоплею і іншими продуктами перевезли до Європи, і з Європи він настільки розповсюдився по всіх місцях, де є картопля та інші такі культури.
А колорадський жук? А потім того жука придумали яд.
Так.
На когось він мені схожий.
Не на мене, ні.
І я знаю, на кого схоже.
На кого?
Ой-ой.
Але дивіться, один жук мігрував на Гондурас.
І поки що він знаходиться там.
Поки що він акліматизувався.
Там ще приправи стоять.
І є ймовірність, що повернеться.
Так.
Паша, це що?
Що?
Сало.
Олег, це важливо.
Ого.
Ого.
А що це?
Михайлівна щось там передавала. Дивись, там м'ясо, там фарши.
А що Михайлівна, типу, всім так? А до сусіда ще не стукає в двері.
<laughs> Діма, в мене є подарок для тебе.
<gasps> О, як неочікувано і приємно.
Що ти допомагаєш пацанам? Да? А, який молодець. А.
Паш, знаєш, що буде треба, вже хлопці, бля, не зняли. Треба буде зняти цей верх акуратно. Він там заклепаний якось, блядь. Коротше, ще дорошити його.
Угу.
Це щоб я цю всю середину, може, я її застосую в іншу машину. А з нього робити, блядь, що? З нього робити або цього.
Вантажну машину?
Да. Або буса вантажного, або, блядь, може, ще б бортового. Я кажу, може, блядь,
Це простіше буса зробити. Тут основа, рама нормальна.
рама офігенна.
Дверки можна знайти. Так я знімав, щоб нічого не було видно вже.
Задній, блядь, відновити. Відновити перед, плюс-мінус, блядь, порівняти лоба.
Там подивитися треба погано, що тут передачі включається, може там щось де підігнуло на.
Ну, вже буде, вона стане на колеса.
Ну щось там переднє так тяжкувато, щось може.
Може десь куліса щось там.
Да, може десь воздухом видуло щось там.
Плиту повирізати, Міша повирізає в тебе гарно. Позашивати і буде, блядь, бомба.
Ну, він не поведений, да, ну, типа, він поверхнево, типа, пошкоджений.
Вниз, чітко, ну, і вверх, плюс-мінус.
Шпона взяти цей.
Угу.
Бажано, щоб ця середина лишилася з ручками.
Угу.
А там була киснева система, але вже то демонтували все.
Там що ж якийсь кисневий балон, чи там тільки.
Там ж оце ці двері були, то там така була ніша всередині вікно.
Да, як і в трафіку, да?
І там була там кисневі Да.
В трафіку схоже було. Угу.
Там скло, там це все, блядь.
Магнітолу що тут ставити? <laughs> Ближче, ближче. Ще, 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 ще.
Давай, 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 давай.
Вітя, кажи.
Щоб вже зачепить ці, блядь.
Знімаєш?
Але що ти чудиш? Да будеш чай?
Дмитре, скажіть, будь ласка, кофта вам чи три наступному?
Кофта вам. Знімайте. Але дивіться, на кофті є зона для патчів на лівій руці, і на ній зображений.
Так, да. На кофті. Так.
Діма, ти п'єш чай?
Шеврон.
Так, і на ній зображений архистратиг Михаїл.
Так.
Тому, щоб він вас беріг.
Павло Михайлович.
Дякую.
Да.
Як правильно? Архистратиг Михаїл. Архистратиг.
Архистратиг Михаїл. Я запам'ятаю.
Ми з Дімоном кофтами помінялися.
Я Олегу Миколайовичу кофту віддав.
Диви Дімонові.
Тобі не тисне?
Він як приз. Я в формі, ти що?
Бля, Дімон, да ти що? Все. Я думаю, так ще скоро прийде. Це буде стандартом Збройних сил України такі кофти. Все. Що, Михайлович, що ти скажеш?
Та добре все.
Машину за місяць зробимо?
Ну, що робити?
Ну, трохи понаходити ці.
Там задні двері треба.
І передні праві.
Та їх можна вийти.
Ліфтовщик, спечер, що нафіг. Хто рихтувати буде? Козак?
Тільки він ж, мабуть, поламав цей. Це то, козак, це ж тільки.
Да.
То він поламав ключицю.
Що?
Ключицю поламав.
Як?
Так.
Ну, ясно.
Ендуро — це життя.
Тоді щось знайдемо. Ми з'їздили. Стан стабільно нормальний. Веземо ззаді.
Тоже на ребах.
Да, цивільна машина і на ремонт.
Ще й Пріора.
Пріора.
Чечени.
Ну так, будемо дивитися, що буде по дорозі, думаємо, що буде хорошо. Загроза кабів, а так все класно.
Віть, ти скажи, який план по форту?
Що?
Форду? Що робити?
План по Форду?
Да.
Знімемо і будемо планувати.
Робимо покреслення.
Покреслить?
Да, будемо пробувати рівняти те, що рівняється. А що не рівняється, будемо заварювати.
Тобто двері, ти хочеш сказати, заваримо з обох сторін.
Наглухо. Наглухо. Заваримо наглухо.
Якісь посилюючі рами.
Ну що там посилювати? Не так нормально.
Ну, щоб не тарабанів якісь.
Ну, воно, якщо ти завариш, воно не буде тарабанити.
А от грати, що воно буде отак, ту-ту-ту-ту, треба якесь ребро жорсткості.
Ні, воно там все завариться і все буде наглухо. Його підрівняти
Що? Ну давай, кажи.
Що?
Скажи, що ти думаєш?
Камазовські двері.
Ти поставити камазовські двері?
Саме надію.
Магнітолу ставимо.
обов'язково. І тут ми розійшлися.
Радійку кіпа.
І все, отакий план. Ваш сварщик з вами буде говорити? Після такого.
У нього нема.
Чи що буде?
Ну він буде в шоці.
Ні.
Ні.
Ну, пацани сказали, що він навару так поварив. Ну так поварив. Коротше, навара перевезла більше 100 тонн соляри.
Зі своєю гнилою рамою, ту, що переварював.
Да, тому сварщику.
Ти що там рама газоновська стоїть?
Яка <laughs> скажи, блін? Як сварщика звати?
Василь.
Василь.
Василь. Heavy metal, красавчик. Ти розкажи, як Василь робив демонтаж той рами.
Та як, ми приїхали. У нас ще там по дорозі був там вантаж. Ще якось ми їхали, поки там була гума, поки там були каністри, воно там трималося. Потім все вивантажили, приїхали. Він обдивлявся, обдивлявся. Дядько такий кремезний ходив, заглядував, заглядував, заглядував. Підійшов до подкрильника, взяв її. Підняв, вона випала звідти. А я потім думаю, а як це вона ще по дорозі не відірвалася? Нічого, став. Як взявся там очищати, чистив, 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 чистив. Потім доповідає. Я дочистився. До чого? Каже, там нічого не лишилось. То добре. І все, і там вони її рівняли на леску, там вирівнювали, стріляли, там все. Заварили, зафарбували. О, там ще ж було це кріплення на запаску. На криші.
Угу. На криші багажник.
Там на криші ще переварив, то все поставив, підфарбували, бризговики. Все, і поїхав.
Чого
Ні, то трохи довго вони її робили там.
На кузов подушки,
А, вони ще електрику кидали. На кузов, подушки, електрика.
Ви ще електрику навіть кидали?
Да, кидали електрику.
Ага, підключали.
Так а що ж вона в рамі лежала, там жмут лежав в рамі.
Воно все ж там погнило.
Нічого собі.
Да.
Потихеньку, потихеньку.
Насправді, да.
<clears throat> Ну, тому такі плани. Їдемо. Швидкість крейсерська. Якщо даємо більше газу, його отак. Да?
Да, розшатує.
Їдемо помаленьку.
Дикі поля, і ніхто нікому не заважає дерево. Росте воно там в полі, вони об'їжджають, об'їжджають. Мені сам більше подобається, як тракторист заїжджає, а на полі стоїть лінія десятка, 18 опор, і він отак.
Калать, калать.
Ну, насправді дуже багато було випадків, коли широкозахватна техніка ложила лінію електропередач на полі.
І трактористи сиділи, поки електрики не приїдуть, не відключать лінію.
Це добре, що мобільні телефони є. Кулиничі. Це не реклама. <laughs> То що, Паш, скільки годин?
Ой, один, один, Сережа, один.
Як котра година? Година.
Котра? Скільки время?
Котра година.
Вже пора.
Вже пора.
Ми приїхали. Їдемо додому. Ремонт, варка, покраска. Пока. Дивіться далі. Якщо вам сподобалось це відео, поділіться ним з іншими, щоб наша робота надихала ще більше людей. А якщо ви хочете бачити наші нові відео, підписуйтесь на нас.